Мене звати КОРЖ Світлана Олександрівна. Я начальник центру з легкої атлетики Сумського державного університету. Мій день складається з різних тренувань.
Увага!
Наша команда тренерів готує спортсменів-студентів до змагань. Ці всі хлопці та дівчата – члени збірної команди країни, котрих можна побачити на змаганнях різного рівня, від регіональних до міжнародних, від внутрішніх до університетських. Я маю декілька тренувань на день, де займаюся зі спортсменами. Результати записую та потім ми з командою тренерів даємо настанови та виправляємо помилки. Легка атлетика є повсюду, тому ми конкуруємо з найкращими вузами України. Зрештою, завжди йдемо до перемоги, бо багато тренуємось та стараємось. Вони їздять будь-де, а ми, як наставники та тренери, маємо бути повсюди. Чесно, я не звикла давати інтерв'ю, бо зазвичай це роблять мої вихованці.
Прям знаю з самого дитинства. Вона як частина сім'ї майже.
Є студенти, які починали з нуля, а зараз мають гарний результат. Це як і їх тяжка праця, так і наша. Дякую за увагу. Чекаємо на тренування спортивних секцій СумДУ.